Згідно зі звітом IQAir, найзабрудненішим містом світу 2023 року був Бегусарай, що розташовується на півночі Індії в штаті Біхар. Тоді тут мешкало приблизно півмільйона людей. Уяви, рівень забруднення повітря в ньому перевищував норми у 23 рази. Але це лише одна з проблем сучасних міст. Як і де виникали перші міста? Який вигляд вони мали? А які проблеми? Умощуйся зручніше, бо сьогодні ми досліджуємо дуже цікаву тему. Тобі вже, мабуть, доводилося чути, що колискою цивілізації стало Межиріччя, територія між річками Тигр та Євфрат. У нижній південній частині Месопотамії розташовувалася територія Шумеру. А далі на північ від неї лежала територія Аккаду. У четвертому тисячолітті до нашої ери територію Шумеру населяли племена шумерів, вони називали себе чорноголовими. Зверни увагу, Шумер – це назва території, де існували різні держави. Єдиної держави з такою назвою не було. До речі, слово «шумер» для позначення території вперше використали аккадці. Ця назва перекладається як «земля цивілізованих царів». Добрі сусіди, правда? Природа Межиріччя сприяла об'єднанню громади, адже іригаційне землеробство потребувало спільної праці. Ти пам'ятаєш, що таке іригаційне землеробство? Залишай відповіді в коментарях. Одночасно з розвитком землеробства розвивалися ремесла і торгівля. Давні ремісники селилися біля храмів. Так з'явилися перші торгово-ремісничі поселення. Щоб вберегтися від войовничих нападів, жителі поселення будували оборонні стіни навколо храму. Тут вони могли заховатися, коли їм загрожувала небезпека. А тепер перевір свою уважність. Із цих тверджень обери ті, що належать до передумов виникнення міст: розвиток ремесла, розвиток торгівлі, іригаційне землеробство, потреба в безпеці та розвиток писемності. Передумовами виникнення міст є розвиток ремесла, розвиток торгівлі, іригаційне землеробство та потреба в безпеці. Так на території Межиріччя почали виникати міста Ур, Урук, Еріду, Лагаш, Умма, Ніпур та Ісін. Вони постійно ворогували одне з одним, тому щоб захиститися, малі поселення приєднувалися до більших міст. Так виникали міста держави. Зверни увагу, місто-держава – це держава, яка складається з міста та навколишніх територій.
Самі шумери вважали, що першим містом на їхній території є Еріду. Згідно із шумерською легендою, його заснував бог води, ремесел і знань Енкі. Він підняв місто з водяних боліт і заснував поняття про царство і порядок на землі. Саме тому в центрі міста і стояв храм, присвячений йому. Жителі займалися рибальством, різними ремеслами і торгівлею. Навколо міста процвітало землеробство. Хоча давні шумери і вважали, що найдавнішим містом був Еріду, археологічні знахідки ж доводять, що таким був Урук. Його заснували приблизно в п'ятому тисячолітті до нашої ери. У період найбільшого розквіту в місті проживало приблизно 40 тисяч мешканців, а ще 90 тисяч жило на околицях. Сучасна забудова міст захоплює подих. Вона має чітку структуру. Лише подивися на тріумфальну арку в Парижі. Від неї наче промені розходяться вулички. Усі міста в Межиріччі теж розбудовувалися навколо центру. Ним був храм бога-покровителя міста. Його будували на вершині східчастої піраміди і називали зикуратом. Зверни увагу, зикурат – це східчаста піраміда, на вершині якої мешканці Месопотамії зводили храм. Однак шумерські міста зростали повільно і поступово, тому вони не мали чіткої структури. Вулички тут були вузькими та звивистими, а кожне місто оточувала товста стіна з глиняної цегли. Сьогодні люди в місті сприймають воду, що тече з крана, тепло у квартирі та власну вбиральню як щось обов'язкове та необхідне. Люди ж у містах Межиріччя не могли й уявити такі дива. Централізованого водогону та каналізації в шумерів не було. Воду місцеві набирали із загальних криниць. Тільки найзаможніші люди могли мати в себе на подвір'ї власний колодязь. Зазвичай у межах міста жили жерці, царі, ремісники та купці. Селяни мешкали за мурами міста, ближче до річки та власних земельних ділянок. Будинки зводили з найбільш доступного матеріалу – глини. Селяни споруджували свої помешкання з річкової глини та очерету. Міські будинки складалися з декількох кімнат, які розташовувалися навколо подвір'я. А щоби була тінь та прохолода, стіни будинків робили товстими, а подвір'я накривали пальмовим листям. Кожен турист у Львові неодмінно побачить ратушу. Можливо, і тобі доводилося дивитись на це місто з оглядового майданчика. Напиши в коментарях. Ратуша – це будинок міської ради Львова, що забезпечує добробут мешканців. У містах Шумеру роль міської ратуші грав зикурат. Саме тут перебували жерці храму, які надавали міщанам доступ до громадських благ. Насамперед до води, хоч іригаційні канали й були суспільною власністю, але розпоряджалися ними жерці, а за використання каналів потрібно було платити.
Сьогодні дорослі теж платять за те, щоб у квартирі була вода, світло, тепло тощо. То як ти думаєш, чи мали давні шумери проблеми із забрудненням повітря в містах? Так, автомобільних викидів у шумерських містах не було, однак це не робило їх зручнішими. Бо також не було централізованого водогону, каналізації, електричного освітлення тощо. У перших шумерських поселеннях головну роль відігравали жерці, адже вони були посередниками між людьми та богами. Однак через війни між містами з'явилася потреба в мудрих воєначальниках. Вони почали відігравати головну роль у шумерському суспільстві та стали згодом першими царями. Зверни увагу, цар у Межиріччі мав назву лугаль, що в перекладі означає «велика людина». Свідченням постійних та жорстоких воєн між містами є стела Шулік, створена на честь однієї з перемог за наказом царя міста Лагаш. На цій стелі зображено, як птахи поїдають тіла мертвих ворогів. Народне прислів'я говорить: де двоє б'ються, третій користає. Як ти думаєш, до чого можуть призвести постійні війни? Через конфлікти міста Шумеру стали слабкими, цим і скористався їхній північний сусід – Аккад. Тож у 23 столітті до нашої ери міста держави Шумеру завоювали та об'єднали в одну державу, яка простяглася від східного узбережжя Середземного моря до берегів Перської затоки. Це зробив цар Саргон Аккадський. І він точно став би багаторазовим чемпіоном книги рекордів Гіннеса, звісно, якби вона існувала тоді, бо саме Саргон створив першу постійну армію та вперше використав бойові колісниці. Велика кількість істориків вважає, що держава Саргона була першою у світі імперією. Зверни увагу, імперія – це держава, що складається із завойованих народів та єдиного центру, який керує ними. Однак, створивши нову державу за допомогою завоювань, Саргон також показав світу, що будь-яка держава, утворена через насильство, приречена на загибель. Завойовані народи часто повставали проти аккадської влади, а на прикордонні території нападали кочові скотарі. Тож згодом аккадська держава занепала. Запам'ятай, Шумер – це територія, де розвивалися різні держави. Найбільшими містами-державами були Ур, Урук, Еріду та Лагаш. Місто-держава – це держава, яка складається з міста і навколишніх територій. Передумовами виникнення міст є розвиток ремесла, розвиток торгівлі, іригаційне землеробство та потреба в безпеці.
Шумерські міста держави будували навколо зикурата. Це східчаста піраміда, на вершині якої зводили храм бога-покровителя міста. Цар у шумерів мав назву Лугаль, що в перекладі означає «велика людина». Міста підкорили через постійні війни та конфлікти, що послаблювали їх. Аккадський цар Саргон завоював шумерські міста держави і створив першу імперію. Імперія – це держава, що складається із завойованих народів та єдиного центру, який керує ними. В історії ще так багато таємниць. Досліджуй їх разом із нами.